Добрий ранок, починаємо урок. Ми з вами вчора написали лабораторну роботу, нашу першу в темі, і я ось тут вам підсумки підводжу. Ну, так, на жаль, ніхто з вас не зміг правильно вгадати проблему, яка з'ясувалась по ходу виконання роботи, тому більшість отримала або 11, або 10 балів, але найбільш такий глобальний висновок зробила Маша, тому як на фоні всіх інших, тобто ти розумієш, все одно відповіді не було, але це краще, ніж всі інші. Ну, треба було якось відокремити, тому що таких висновків я більше ні у кого не побачила. Тепер по ходу оцінювання. Ще раз, дивіться, якщо ви написали всю свою шапку, ось цю, лабораторна робота, тема, мета, обладнання, хід роботи та отримані результати, ви отримували півтора бала, і якщо ви розрахували ціну поділки, то ще півбала, то тоді 2 бала ваші є. Далі таблиця, якщо там все правильно в таблиці записано, то це ще 2 бала, ну, якщо все повністю правильно. Далі, якщо у вас зроблені обчислення під таблицею, опять-таки вони всі є, з одиницями і таке інше, все зроблено, ще 2 бала ваші. Далі, якщо ви порахували похибку правильно, ну, хочу сказати, що всі, хто порахували похибку, всі зробили це правильно, але там складно було помилитися, ну, мабуть, так. Ось, і похибка в нас не дуже велика, ну, 6% для лабораторної роботи шкільної – це добрий результат. Тобто, хто зробив, розрахував, це ще 1 бал. Далі, за висновок вот такой крутой, обалденний, можна було отримати ще 3 бали. І творче завдання, тобто задача, ще 2 бали. Ну, от рахуйте, як ви оцінювались. Але я хочу сказати, що, мабуть, всі практично зробили більшу часть роботи, ну, тому що якби, там все вам показували, все за вас робили. Проблеми з тим, що не всі стали робити творчі завдання, не всі написали розумний висновок, деякі просто якусь відписку таку зробили. Не всі порахували похибки і не всі зробили повністю обчислення. Але тому в нас не всі результати високого рівня, на жаль. Но В п'ятницю буде наступна лабораторна робота, мабуть, там ви будете вже це розуміти і виправитись. Але ми з вами обсудили до початку уроку, але на запис я все одно це обговорю, тому що деякі учні в нас в вечірній групі, і вони робили теж роботу, добре робили, але вони теж повинні про це послухати. Коли ми виконуємо роботу, в нас був дивний результат. У нас гаряча вода віддає енергії менше, ніж отримує холодна. І це цікавий факт, ну, треба було вразитися їм і спробувати пояснити. Але якщо ви звернули увагу, що температура холодної води, коли її термометром вимірюють, вона 16 градусів. Це температура ніж температура воздуха в кімнаті. Тобто для експерименту не брали воду, яка устоялася. От ми потім, коли вже це зрозуміли, ми в офлайні, в кабінеті, ми так і робили. Ми з вечора оставляли воду, залишали воду, для того, щоб вона була той же температури, яка кімната, і тоді експеримент по-іншому проходив. Але якщо ми поспішали, брали воду із водопроводного крана, то були б такі ж самі проблеми. Але це цікавий факт, і потрібно було розуміти, що в нас холодна вода отримує тепло не тільки від гарячої, а ще отримує тепло від окружаючого повітря. І завжди ми завжди пишемо, що у нас потери тепла, а тут, наоборот, прибуток тепла получився. Ну, таке случається, але дивіться, як інтересно, цікаво, і потрібно такі факти вміти пояснювати. Це теж не так просто робити, але потрібно це вміти робити. Так, добре, рухаємось з вами вперед. В нас, якщо я правильно розумію, вже 13 задач у темі, 57 загалом. І в мене, а ми, мабуть, зробимо трохи по-іншому. Коли в нас дзвоник в 45 хвилин, так? Так, тобто, зараз мені потрібно ще розуміти 45, це буде 25. Добре. У нас є трохи часу, давайте ми порозв'язуємо задачі, а потім вже будемо писати самостійну роботу, щоб не відвлікатися і мені не ставити на паузу запис, зразу будемо потім все робити. Так, дивіться, ми продовжуємо розв'язувати задачі. У вас непрості домашні роботи, тут нічого не поробиш, ми завершуємо тему, і вона вже дає нам можливість розв'язувати дуже складні задачі. Це добре, тому що більшість з вас таки да, може їх розв'язувати. І це мене подобається. Ну, мабуть, вам трохи складно, але вам теж должно подобатися, що ви можете складні задачі розв'язувати. Сьогодні у вас вдома будуть задачі такі, які ми поки що не розв'язували, тому давайте ми одну із таких задач точно розв'яжемо. Ну, щоб ви дома не остались один на один з такою задачей. Так, сьогодні 26 вересня, класна робота. 26 вересня, класна робота. Я не знаю, скільки ми встигнемо розв'язати зараз задач, але одну точно встигнемо. 26 вересня, класна робота. І перший номер, який ми будемо з вами розв'язувати, це 5.46. У нас є сталеве зубило будівельного перфоратора, і воно нагрілося на 180 градусів за 15 хвилин роботи інструмента. Я розумію, що, мабуть, не всі розуміють, хто такий перфоратор і що таке зубило, але розуміємо, що це якийсь кусок железяки, зроблений із сталі, і щось там хтось робив, але робота та, совершена. 15 хвилин щось робили, і оцю железяку нагріли на 180 градусів Цельсія. Тобто, навіть якщо ви не розумієте, про що мова, ну якщо розумієте, то добре. Якщо не розумієте, ви можете хоча б для себе модель робити, тому що, ну, не всі, мабуть, з перфоратором мали справу, не в тому смислі, що ви їм працювали, ні. Але ви, може, бачили, як цим працюєте, розумієте, що це таке. Так, вважаючи, що 30% енергії ударів перфоратора пішло на нагрівання зубила, знайдіть потужність перфоратора та виконану ним роботу. Тобто нам потрібно знайти дві речі, дві величини – роботу і потужність. І нам говорять, що маса зубила 3 кг. Давайте ми спочатку витащимо з цього всю інформацію, яку можна витащити. В плані запишемо дано.
Змінення температури 180 градусів. Час 15 хвилин.
Добре.
Або 900 секунд.
Ні-ні-ні, давай ми зараз секунди ми переведемо потім. А насчет часу і температури я звертаю вашу увагу, що у нас опять та проблема. Буква Т. Но ми домовилися, що ми час будемо не буквою Т позначати, а буквою Тау, щоб відрізняти Т від Тау. Тому давайте записувати. Так, ти добре мені все підкажуєш. Значить, у нас дельта Т є. Це 180 градусів. Добре. По Цельсію. Дальше нам сказали час 15 хвилин.
Тау.
І це скільки ти сказав?
900. 900 секунд.
900 секунд. Так, добре.
Далі нам сказали, що це сталь.
Масу.
А, маса, звісно.
А, ну,
Ну, давайте масу я запишу, це 3 кілограма.
3 кілограми.
Ось та штука, яка 30%, це не КПД. Ви розумієте, що це навпаки не КПД, це потери, які були, або ні, не потери, ні, потери, так, то що именно на нагрів пішло. Але якою буквою, якою літерою будемо позначати, це не важливо. Якщо я не буду це називати КПД, то я можу його обозначити той же буквою, звичною для нас, яку ми використовували. Тільки не плутайте. Ми не будемо починати розв'язання цієї задачі со слов КПД, тому що всі розуміємо, що це ніяк не КПД. Але це якийсь процент, якийсь відсоток, який пішов на нагрев зубила після того, як виконали роботу. Теж можливо, але якщо ви пам'ятаєте, коли в нас це в відсотках, я що зазвичай роблю? Як я записую?
0,3.
0,3.
Так, щоб лишні переводи не робити потім, ми відсотки, ну, не полюбляю я відсотки, але хто полюбляє, можете це робити. Но у нас відповідь буде все одно не в відсотках, там зовсім інше нас запитує. Так, і нам потрібно буде, або не потрібно буде, а ми, ні, потрібно буде, так, нам потрібно буде теплоємності.
Теплоємність. Тепло далі 500 джоулів метр.
Скільки ти сказав? 500, так, там 500, добре. 500 джоулі. Я ж сподіваюся, всі вже розуміють, де таблиця, яку потрібно подивитися, тому що у вас буде сьогодні самостійна робота, і вам я не буду давати табличні дані. Тобто ви розумієте, ви робили домашню роботу, ви розумієте, куди треба подивитися, щоб знайти всі ці табличні дані, справочні матеріали. Тому що иначе буде складно все зробити. І нам потрібно знайти виконану роботу, це у нас А. А хто пам'ятає, як потужність позначається?
Буква П велика.
П, так, потужність П. Добре. Ось ці дві величини ми будемо з вами рахувати, але ще раз давайте подивимось на нашу ось цю задачу. Тобто, що у нас происходит? У нас хтось за допомогою перфоратора долбит, наприклад, стену стальним зубилом, такой большой стальной железякой. Це зубило, воно торкається стіни, б'ється об нее і за счет цього нагрівається. І сказано, що 30% энергии от цих ударов, то есть от всей совершенной работы 30% пойдет на то, чтобы стальне зубило нагрівалося. Це ми зараз будемо з вами якось використовувати. Дивіться. Тобто в нас є Кількість теплоти. Ну, це я можу просто записувати. Щас. Якщо я мишу уговорю, то ми з нею так домовимося. Я не хочу писати, в мене це вже було. Ось кількість теплоти. І я можу тут записати формулу. Підкажете мені формулу для кількості теплоти для нашого випадку? В цьому випадку.
Q, С, дельта Т.
Так.
Q дорівнює С на М на дельта Т.
Добре. Це в нас кількість теплоти. Здесь ніяких індексів даже нет. Далі в нас є робота, яка буде переходити в кількість теплоти, але не вся робота.
Тільки 30%.
Далі ми можемо з вами записати, яким чином. В нас виходить, що кількість теплоти ось ця. Я щоб вписала все, я отак економно буду. Кількість теплоти, вона би була дорівнювалась роботі, але тільки 30% від роботи буде йти на нагрів. Звідси ми можемо знайти роботу. Робота чому дорівнює?
Q поділити на наше це КПД.
На ету. Так, добре. І я сюди підставляю це М дельта Т на ета. І для роботи в нас все є. Можемо перевіряти одиниці і можемо рахувати. Давайте ми відразу ще зробимо формулу для потужності, а потім зразу будемо вже перевіряти одиниці і рахувати. Або підставимо зразу з одиницями вимірювання, ну, мабуть, простіше окремо все робити. Так, а потужність. Хто розуміє, як потужність у нас?
Потужність дорівнює роботи поділити на час. Тау.
Так, добре. Потужність в нас дорівнює робота поділити на час. Але якщо ми би розв'язували задачу і нам не потрібно було би знайти роботу, то ми би замість роботи підставили б цей вираз. І ми би отримали ітогову формулу. Це можливо зробити все одно. Але нам за умовами потрібно знайти роботу окремо. Тому я можу дозволити собі оставити цю формулу і потім, коли ми розрахуємо роботу, підставити її ось сюди, і потім поділити на час і отримати відповідь. Зрозуміли? Так, добре, зараз одну хвилинку.
Так, рухаємось. Так. Ну все, мабуть, давайте ми будемо перевіряти окремо, тому що слишком багато тут у нас буде чисел, і що якщо з одиницями, то ми з вами замучаємося. Але я ось сюди повише подійму. О, давайте розпочнемо ми з роботи. У нас з роботою легко. Ага, якщо ми бачимо, що у нас в знаменателі на самом деле единиц вимірювання не буде, то я буду прям записувати в строку. Тобто мені дріб для перевірки одиниць здесь не потрібно. У нас, ну, вона буде сама, тому що у нас джоуль поділити на кілограм градус Цельсія. Але це окремий варіант, пов'язаний именно з теплоємністю. Далі ми умножаємо на кілограм, умножаємо на градус Цельсія. Такі прості перевірки не часто у нас случаються, але здесь джоуль. А далі у нас буде ще потужність. І здесь теперь уже, когда мы отримали з вами джоуль, ми будемо делить його на секунду. І це в нас буде, хто пам'ятає, джоуль на секунду?
Ватт.
Це ватт, добре.
Ватт.
Це в нас ватт. Добре. І далі нам потрібно обчислювати. Дивіться, якщо у вас в домашньому заданні получиться, що вам здається, що простіше сразу підставляти числа з одиницями, то ви можете це робити відразу, і ніхто вам не буде в цьому заважати. Але з числами тут мені не подобається. Давайте я спробую роботу написати прямо рядом з обчислимо, а потужність тоді вже ниже. Так, це в нас 500, маса в нас М3, дельта Т в нас 180, і ось ця буква з потерями, це в нас 0,3. Ну, дивіться, як добре. В нас 3 ми ділимо на 0,3, це буде 10.
900 тисяч джоулів.
І тоді, да, ми сразу з вами отримаємо 900 тисяч джоулей, а відповідь ми зможемо потім записати в кілоджоулях, але нам рахувати потужність треба буде. І тому нам спочатку потрібно все-таки джоулі, і більш того, ми не можемо сразу писати кілоджоулі, тому що ми перевірили одиницю, в нас джоулі. Тобто здесь должны бути джоулі спочатку, а потім вже можемо переводити, що хочемо і куди хочемо. Так, і потужність, ось ці 900 тысяч мы будем делить на очень удобные нам, оп, на очень зручные 900 секунд.
1000.
І тоді це в нас буде 1000 Вт. Ну, тобто кіловат, як ми теж розуміємо. Відповіді я везде напишу в кіло. І роботу в кілоджоулях, і потужність в кіловаттах. Тобто робота в нас 900 кілоджоулей. А хто там в нас ще потужність? В нас буде 1 кіловат. Добре. Так, ну, в нас, звісно, залишається час, але я не хочу починати ніякі інші роботи, тому що хочеться, щоб ви спокійно зробили і оформили вашу таку першу розрахункову самостійну роботу. Вона не складна поки що, але я вже подивилася, як ви оформлювали творче завдання в лабораторній роботі, і деякі з вас дуже добре все робили, а деякі халтурно, на жаль. Тому в самостійній роботі то, як ви будете оформлювати роботу, воно впливає на ваші на результати, на вашу оцінку. Тому давайте ви якось будете все ж пам'ятати, що потрібно пояснювати свої дії. Так, цю задачу ми завершили. Мабуть, я не буду до наступної переходити. Давайте я завершу запис. Це саме простой варіант, який ми можемо зробити з вами, щоб не відволікатися. В крайней мере, всі важливі речі ми з вами обсудили, а все інше буде потім.